Попри всі нинішні виклики, кіновиробництво в Україні триває. Фільми та серіали про наше життя під час повномасштабної війни продовжують знімати. «Майор Сковорода» – саме так називається новий комедійний телесеріал каналу ICTV 2 про роботу поліцейських у Києві. Зйомки цього проєкту вже стартували в столиці. Про перший знімальний день, а також ідею телесеріалу, його головних героїв в нашому наступному сюжеті.
Вітаю всіх з початком цього прекрасного процесу, на який в нас є там чуть-чуть більше місяця.
В одному із столичних парків режисер Мирон Латик дає старт початку зйомок. Тепер це не розбивання тарілки, бо це російська традиція. Тут із великої сковороди усі учасники процесу дістають печиво із фразами з фільму, передбаченнями та побажаннями.
За кожним злочином криється більший злочин.
Актор Андрій Ісаєнко у цьому проєкті про роботу столичних поліцейських грає головну роль – майора Сковороду. Його персонаж має складний характер, свої забобони та нестандартні методи роботи. Через це з ним складно працювати і жити. Головне, він професіонал своєї справи.
Мені як актору дуже цікаво і як азарт. З'явився великий азарт до цього, і хочеться зробити його, щоб і глядач його полюбив, щоб він був і смішним. Зробити з начебто такого не дуже доброї людини, зробити такого, щоб люди його полюбили.
У першому сезоні телепроєкту планується 24 епізоди, розповідає режисер Мирон Латик. Під час написання сценарію більше орієнтувалися на британсько-американські серіали, а не на пострадянські формати. Головне завдання – зробити цікаву, веселу історію про те, що відбувається у Києві тут і зараз.
Скажімо так, фоном іде війна, тобто в нас не в центрі війна, але ну, як живуть кияни. І це поліцейська весела історія про маленький відділок оперативників і таку бодання між оперативниками і слідчими. І навколо всяких розслідувань.
Подиви, що робиться. Я і три артиста.
Остап Ступка готується до зйомок першої сцени фільму. За сценарієм, на цьому дитячому майданчику він годує голубів та розмовляє телефоном. Його персонаж теж поліцейський із прізвищем Осика.
Вони потрапляють, і мій персонаж в тому числі, в різні ситуації по роботі, по життю, і намагаються вирішити їх, хто як може, в силу свого характеру. Тому якихось подробиць насправді не буду розкривати.
Хай дочекаються наші глядачі, шановні.
Продюсерка Оксана Іванюк вже знімала для ICTV серіал «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Вона впевнена, що продовження кіновиробництва в умовах Великої війни надзвичайно важливе. І ще важливіше – знімати фільми про українців.
Величезне щастя, що індустрія починає жити незалежним від російського ринку життям. Що ми наповнюємо ефіри телеканалів, що ми наповнюємо прокат в кінотеатрах українським кіно. І різним українським кіно. Глядач у нас різний, люди різні. І на різні аудиторії потрібен різний контент.
Сцена 23:17, кадр 1.
Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.